Привіт-привіт! Привіт-привіт! Всіх вітаю! А чи знаєте ви, що
19 вересня святкують День народження смайлика. Вперше професор університету Карнегі Мелона Скотт Фалман в 1982 році запропонував використовувати три символи – двокрапка, дефіс та дужка. Таким чином, щоб під час друку передавати усім посмішку. Смайлики зазвичай доповнюють історію спілкування в мережі інтернет. Завдяки їм можна передати радість, співчуття, здивованість та інші жести для більш цікавої розмови. Тому смайликів з'явилось все більше і більше і більше.
А давайте з вами задумаємося, які смайлики подобаються вам найбільше? Га? Які? Знайдіть, будь ласка, позитивні смайлики. Де вони? А сумні? Дуже радісні. А які іще смайлики заховались і ви не знайшли? Чудово! Які ви молодці! Не забувайте посміхатися, радіти і завжди мати гарний настрій.
Зараз я вам покажу смайлики, а ви намагайтеся їх зловити.
Я так люблю теплий вітер, він фліртує так грайливо. Мене захопили ці ноти, бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати, цілуй, годі чекати. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смс.
А як ви думаєте, в якій руці він заховався? В якій руці? Хто вгадає? 1, 2, 3, покажіть, які.
Сонце в моїх долонях
А зараз ось.
Один, два, три.
Твоя всміхнеться смска, смайли, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться.
Кажіть, в якій? Йо! Один, два, три. Хто вгадає, чи якій?
Так я люблю, щоб яскраво небо променем світило, знов захопили ці ноти.
В якій руці? Як ви думаєте, люди море? Як думаєте? Молодці! Він побіг до вас у ручки.
Бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати.
Ану, тримайте його. Тримає?
Цілуй, годі чекати.
Собі море Україна.
Гей, сонце в моїх долонях.